Привіт, сонечки з вечірнього Херсону. Ви всі бачите, який треш коїться в країні. І багато хто вже нарешті приходить до тями і в жаху не може зрозуміти, що ж таке відбувається і що ж робити. Так ось, я хочу вам пояснити дуже важливий момент. Коли наша фракція «Європейська солідарність», наші депутати Порошенко, Софія Федина, Ар'єв, Геращенко виходять в публічний простір на YouTube, на брифінги, розповідають про злочини, які а, коїть зелена влада, і я потім ці записи транслюю на нашому тіктоці в тому числі, то я бачу дві реакції основні. Ну, неадеквати і е, ФСБшна ботва продовжує кричати: заткніть їм пасті, вони все брешуть, а що вони самі, а таке все. Ну, ціль одна – це просто зняти тему, щоб ніхто нічого не чув і не знав, щоб всі ці злочини зелені творилися втиху і суспільство це тихо зжерло. Але люди, які, от як я кажу, що нарешті виходять з цього зеленого мороку і приходять до тями, вони задають питання: а що ж ви нічого не робите? Що ж ви тільки от в Тіктоці це все розповідаєте? Робіть щось, кричать вони в паніці і щиро, відверто кричать. Так ось я вам зараз все поясню. Пам'ятаєте таку дату, двадцять перше квітня дев'ятнадцятого року? Вам ще на плакатах писали. двадцять перше квітня дев'ятнадцятого року – вирішальний вибір. І це був справді вирішальний вибір між Україною, надійно захищеною і активно розвиваючоюся, це Порошенко, і між здачею, розвалом і крахом України, це Зеленський. Ви тоді не повірили. Окей, ми не будемо це зараз вже обговорювати.
Вирішальний вибір був зроблений. двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року ви здали всю владу, тотально всю владу в Україні мафії, мародерів, злочинців і ФСБшній агентурі, зрадникам. Вони контролюють абсолютно всі державні структури. Правоохоронців, прокуратуру, суди, парламент, уряд, посаду президента, все тотально, як в Росії Путін, так зелена мафія тут в Україні. Єдине маленьке, що відрізняє нас від Росії, те, що в нашій Верховній Раді залишилася маленька фракція патріотів, Європейська солідарність. І я вам скажу, і прошу, щоб ви запам'ятали це назавжди, що в Україні залишилася одна партія, яка бореться і відстоює Україну, зубами вигризає і не дає здати її. Це партія Європейська солідарність. Але це лише двадцять сім депутатів. двадцять сім депутатів в Верховній Раді проти двохсот сімдесяти чи там чи більше навіть орди мародерів і зрадників. Це ніщо, вони просто, ви їм дали такі повноваження, вони просто можуть спокійно ігнорувати голос патріотів, голос Європейської солідарності. І незважаючи на те, що ми в абсолютній меншості, наша фракція бойова всі ці роки дуже активно бореться проти злочинів е, Зеленського і його банди. І відбиває багато чого. І вони бояться нас, і їм, ми їм дуже заважаємо. Але просто проголосувати проти двадцятью сім'ю голосами – це ніщо. Єдиний механізм, єдиний інструмент боротьби з ними – це розголос. І це реакція суспільства. Тому основна важлива функція Європейської солідарності зараз в боротьбі проти цього спрута Це інформування суспільства. На прикладах показую. Ще в березні, зараз липень, а ще в березні Петро Порошенко збирав брифінги і розповідав, що зелені збираються підняти тарифи на світло, зелені збираються підняти е, акцизи на пальне, що це злочин. Розповідав, пояснював, що їх відмазки, що їх начебто Є С на це е, примушує, це брехня. Ніхто цього не примушує. Їх відмазки, що ви ж бачите, з енергетикою така складна ситуація, нужні гроші на її відновлення. Ось ми піднімемо тарифи і будемо на ці гроші її. Дуже логічно звучить. Тільки це брехня. Всі сто процентів з підвищення тарифів на світло, з них жодної копійки не пішло і не піде ніколи на відновлення енергетики. Тому що всі сто відсотків вони, які вони з ваших карманів грабанули, вони кинули на атомний реактор, який, мало того, що російський, так ще й буде е, будуватися десять-п'ятнадцять років, а насправді він не буде будуватися, тому, тому що це просто енергоатом. Енергоатом – це велетенька, величезна чорна дірка е, корупційна. І вони вже зараз просто ці гроші стирять, і не буде ні реактора, ні грошей, ні енергетики. І ви будете сиді-, сидіти взимку от в цій сраці. І як ви будете виживати? Зеленим похріну. Так ось, Порошенко це вам пояснював і виходив на публіку, і я транслював це всіми способами, якими тільки міг, щоб ви це почули ще в березні. Для чого? Для того, щоб ви піднялися і почали протестувати. Для того, щоб ви свою оцю народну владу, яку ви обрали, примусили зупинитися і не робити це. Тому що залишився лише один інструмент – це суспільний тиск на цих злочинців.
І тому, коли ми вам розповідаємо про те, що коять чи збираються накоїть чи ці злочинці, на це треба реагувати. І оце і є ті дії. Що ж ви не робите? Так оце до вас питання. Що ж ви не робите нічого? Що ж ви сидите і мовчите? І дивитесь на це? Дуже характерний момент. Вже третій рік Європейська солідарність, знову ж кажу, одна, б'ється як леви, намагається заборонити, пробити закон про заборону Московської церкви. Проти тотально всі, проти сто сорок шість депутатів Верховної Ради кажуть, ми не будемо це, за це голосувати, більшість. сто сорок шість депутатів Верховної Ради – це слуги Зе, О П З Ж, інші фракції, е, міжфракційні їх е, служки, там сателіти. Вони всі на прикормі у ворога, у Московській церкві. Як їх примусити? Ось так. Ми про це розповідаємо, і ви на це маєте якось відреагувати. Або сказати, ну і класно, то есть Московська церква, це ж супер. Будемо молитися Гундяєву далі. Або якщо вам це не подобається, то реагуйте, робіть щось. Зрозуміло? Тільки так. Ви вогнали в на-, в нас в таку сраку, що виходу із них, із неї зараз ніхто не, не, не може вам сказати, план дати, як вийти з цієї сраки, в яку ви нас загнали двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року. Але боро-, боротися ми не збираємося складати ручки, і ми будемо боротися постійно, до кінця, до перемоги, як завжди. Слава Україні!